Добрий день, шановні колеги! Вас вітає видавництво «Генеза» і авторський колектив підручника з географії. Ми пропонуємо вашій увазі концепцію нашого підручника нової української школи «Географія 7 класу». Наш авторський колектив включає Тетяну Гільберг, Андрія Довганя, Валерія Совенка. І ми хочемо ознайомити вас з нашим підручником, розглядаючи його як важливий засіб реалізації положень державного стандарту базової середньої освіти у природничій освітній галузі і засіб організації освітнього процесу з географії у 7 класі. Наш підручник розроблено на основі модельної навчальної програми з географії для учнів 6-9 класів авторського колективу за загальною редакцією Сергія Запотоцького. Розробляючи підручник, авторський колектив дотримувався певних принципів його побудови, виходячи з особливостей реалізації змісту курсу географії у 7 класі. Це і принцип інтегративності. В 7 класі ми розглядаємо не тільки природу окремих материків і океанів, а й населення, яке проживає на різних материках, особливості його розміщення. Тут прослідковується предметна інтеграція, фізична і соціальна географія. Це міжгалузева інтеграція, інформатична, використання інформаційно-комунікаційних технологій для виконання навчальних завдань, роботи з інформацією, математична, особливо у картографічному блоці, географічні координати, відстані, масштаби і інше. Це і мовно-літературна, історична, мистецька, освітні галузі. Ми дотримувалися принципу історизму, тому що пропонуємо для розгляду історію відкриття, дослідження материків, їх заселення, і тому це прослідковується інтеграція з громадянською і історичною освітніми галузями. Цей принцип регіоналізації, ми пропонуємо розглядати великі регіони, країни. Цей принцип глобалізації. Вивчення кожного материка і океану завершується розглядом глобальних проблем, регіональних проблем, таких як опустелювання, обезліснення, проблема прісної води, бідності та інше. Підручник, відповідно до вимог державного стандарту та модельної навчальної програми, допоможе формувати в учнів, продовжити формувати в учнів групи обов'язкових результатів, про які ми ще розпочали формувати у 6 класі. Це і вміння досліджувати, проводити дослідження географічні, Це вміння працювати з географічною інформацією, це і розуміння закономірностей географічних явищ і процесів. І на цій групі результатів я хочу особливо звернути вашу увагу, тому що розуміння закономірностей базується багато видів навчальної діяльності учнів. І від того, як сформується в учнів розуміння цих закономірностей, буде залежати результати навчання і в майбутньому. Це і 8, і 9 клас. І ми продовжуємо формувати в учнів наукове мислення, вміння розв'язувати як навчальні, так і життєві проблеми. Зміст курсу включає в себе три блоки. Це природа Землі, розмаїття людей на планеті, а також географічні закономірності формування природи і материків і океанів. І відповідно до і груп результатів навчання, і змісту курсу ми запропонували учням, уже знайомі їм з 6 класу, зручні засоби орієнтування у підручнику. Це і досліджуємо, і працюємо з інформацією, і розв'язуємо проблеми, встановлюємо зв'язки, закономірності, а також завдання, які передбачають роботу в групі, у парі. Структура курсу географії, яку ми запропонували у підручнику, відповідає навчальній програмі і включає в себе декілька розділів, а саме і картографічне зображення Землі, головні закономірності формування природи материків океанів і, власне, розгляд природи материків Південної і Північної півкулі і природи океанів. Завершується навчання розділом узагальнення, де йде підсумок навчання протягом року. Ми хочемо, щоб логіка авторів у побудові навчальних матеріалів була доступна і зрозуміла і учням, і вчителям, тому що підручник є універсальним комплексним засобом навчання, який необхідний і вчителю, і учню. І розглядаючи кожен материк, кожен океан, великий і інший великий географічний об'єкт, ми намагалися дотримуватися певної логічної схеми дослідження цього об'єкту, починаючи від загальної характеристики материка, яка передбачає загальну інформацію, от, наприклад, Австралія, загальну інформацію про материк, це певна цифрова статистична інформація, площа, населення, столиця, найвища, найнижча точка над рівнем моря, зображення ілюстративне, картографічні обриси материка, невеличкий художній опис, який налаштовує учнів на дослідницьку роботу, мотивує їх до дослідження того чи іншого географічного об'єкту на материку чи в океані.
Ми далі розглядаємо, пропонуємо до розгляду особливості компонентів природи, починаючи від тектонічної, геологічної будови рельєфу корисних копалин, клімат, водні об'єкти, природні комплекси, особливості взаємозв'язків цих компонентів, причини, наслідки. Наступне умови побут господарської діяльності людини і завершуємо дослідження всіх материків розглядом типових характерних екологічних проблем. І отака схема дослідження, вона прослідковується у всіх материках, які передбачені навчальною програмою. Також певна логічна схема дослідження окремих компонентів, чи то тектонічна будова рельєф, чи то кліматичні особливості, або водні об'єкти, чи природні комплекси. Намагалися дотриматися ось такої логічної схеми послідовності дослідження, а саме, чому важливо досліджувати, вивчати даний компонент, особливості цього компоненту природи, причини цих особливостей. Обов'язково розглядаємо компоненти взаємозв'язку з іншими і вплив цього компоненту на життя і господарську діяльність людини. І, власне, побудова параграфів, навчальних матеріалів у параграфі, вона відповідає і принципам і діяльнісного підходу, і всім групам обов'язкових результатів, які передбачені і державним стандартом, і модельною навчальною програмою. І ви бачите, що ось в такому зображенні модельному параграфа, вступного параграфа, він передбачає в себе певні підпункти, які мають блоки інформації різноманітної, чи це картографічна, чи це таблиця, схема, діаграма або текстова інформація. А далі цей інформаційний блок обов'язково завершується завданням на відпрацювання певного вміння, навички відповідно до змісту цього матеріалу. Тобто логіка працює, учень з цією інформацією, розглядає, наприклад, чи діаграми, чи картографічні зображення, а далі обов'язково це має бути відпрацьовано у виконанні того чи іншого завдання. Прослідковується логіка у розкритті кожної теми. Наприклад, починається параграф проблемним запитанням. Кожен параграф – це, наприклад, чому Африка багата на корисні копалини? І логіка розкриття цієї теми наступна. Ми пропонуємо розглянути, які ж особливості рельєфу Африки з невеликими інформаційними блоками, а також завданнями, які допоможуть краще зрозуміти, які ж особливості рельєфу Африки. Ілюструється це схемами, таблицями, діаграмами, малюнками, фотографіями. От що приховують африканські надра.
І далі і у вигляді схем, інформаційних блоків, додаткових джерел інформації ми пропонуємо учням розглянути цю тему і виконати завдання, які допоможуть зрозуміти, а що ж дійсно, які особливості рельєфу, тектонічної будови африканського континенту, і які корисні копалини, як і чому розміщуються на материку, яку вони роль відіграють у житті і господарській діяльності населення. І ось, виходячи з такого, ми намагалися дотримуватися кожну тему кожного розділу всіх материків і океанів. І пропонуємо завершувати вивчення таких тем практичною роботою. Практичні роботи в нас є орієнтовні, рекомендовані. Наприклад, чи позначаємо на контурній карті певні географічні об'єкти, або розглядаємо кліматичні особливості інші. Практична спрямованість підручника проявляється у достатній кількості різноманітних практичних завдань на кожному уроці. Це і певні практичні роботи, їх є 23 у нашому підручнику, це й уроки практикуми з докладним описом ходу їх виконання, ось, і дуже широкі можливості для здійснення дослідницької діяльності учнів і різноманітні навчальні проєкти. Зараз ви бачите перед собою приклади завдань, які передбачають використання як матеріалів підручника, так і додаткових джерел інформації. За QR-кодом учні переходять на додаткові ресурси, розглядають матеріали параграфа і пропонують свої варіанти відповіді на те чи інше завдання. Практичні роботи різні, стосуються всіх тем природних компонентів, які передбачені логікою розкриття навчальних матеріалів, і від характеристики географічного положення до природних комплексів. Уроки-практикуми – це окремі уроки. Наприклад, урок-практикум про природні порівняння природних комплексів Євразії і Північної Америки, де у певній логіці ми пропонуємо використання як і різних завдань, так і інших ігрових технологій, інших технологій навчання, які дозволять узагальнити і сформувати цілісне уявлення з тої чи іншої теми. Особливу увагу приділяємо завданням на роботу з інформацією. Це знаходження, аналіз, опрацювання, презентування різноманітної інформації. Тут і світлини фотографії, тут і діаграми, таблиці, схеми, картографічні зображення.
Ми продовжуємо розпочату у 6 класі роботу з формування картографічної компетентності учнів, надзвичайно важливої для географічної освіти, географічної науки. І тому ми пропонуємо цілий ряд навчальних завдань на відпрацювання, ось формування іменно роботи, вміння роботи учнів з різноманітними картографічними об'єктами, зображеннями. Це як і карти навчального атласу, і карти, вміщені у наш підручник. У кожній темі ми пропонуємо цікаві, творчі, компетентнісні завдання, які дозволять сформувати оті групи результатів навчання, які передбачені і природничою галуззю, і державним стандартом, і державного стандарту, і модельною навчальною програмою. Це завдання на роботу з інформацією, на дослідження, вони практичні, компетентнісні і охоплюють всі змістові блоки курсу «Географія» у 7 класі. І до кожної теми ми пропонуємо уроки узагальнення. Узагальнення – це, власне, набір певних завдань різного характеру, від простих до таких творчо-продуктивних завдань. І ці завдання дозволять узагальнити матеріали з теми окремих материків, окремих матеріалів і зрозуміти, навіщо, як ми запропонували ці завдання, що вони формують учнів, і на який результат мають учні вийти після вивчення тієї чи іншої теми. І завершає навчальний освітній процес у 7 класі урок узагальнення. Це декілька, не урок, а декілька уроків, на які ми пропонуємо такий підсумковий навчальний проєкт. Ми запропонували декілька тем: це розселення людей, розвиток цивілізації або ідеальний континент. Запропонували алгоритм реалізації цього проєкту, і він буде таким підсумковим узагальнюючим видом навчальної діяльності, яка дозволить логічно завершити змістовий блок у географії 7 класу. Загальний проєкт, який дозволить учням застосувати ті уміння і навички, які ми відпрацьовували протягом навчального року під час розгляду окремих материків і океанів. Шановні колеги, я дякую за увагу і сподіваюся, що наш підручник сподобається і учням, і батькам, і допоможе вчителю в ефективній організації освітнього процесу з географії у 7 класі.